І так, всім доброго дня. Сьогодні ми будемо готувати для мами. <laughs> До маминого приїзду, коротше. Зараз ранок, яка година? 8:17. І я хочу печену картопельку і гречаників. Та не знаю, чому саме так, але вже фарш розморожується, картопля начищена, греча стоїть. <laughs> Тому зараз будемо це все діло якось робити. Не знаю як, бо я не знаю, як мені спекти таку картоплю, як я хочу. Я не знаю рецепту, я не зустрічала подібного. Але нічого, ми все зможемо, а не зможемо, то завжди є пунделі, які не проти це все з'їсти. Так, дивіться, в мене є така фіолетова. Правда, я ще її не мила трохи. Візьму. Оп. І зараз її потрібно нарізати такими дольками, щоб воно стояло в пательні. Я не знаю, як це зробити, чесно. Я навіть не бачила, як таке подібне роблять, але зараз ми щось розберемося, та я й покажу вам. І так я зрозуміла більш-менш з першого разу. Дивіться, яка велика картошинка. Більше тут таких нема. <laughs> Що це скрипить, не знаю. Дивіться, чистенько, все. Не видно. Добре, не падає. Беремо, ріжемо. Отак просто. От. Головне, щоб всі були більш-менш однакового розміру, щоб пеклися одинаково. Ай! Ой! Блін, мені здається, це трохи грубо. Нічого. <laughs> Так, мені потрібна така з покришкою мисочка. Бо ми будемо зараз ще то все перчити, ото все. Я дуже хочу таку, знаєте, в паприці, з перчиком. Ну, перцю я багато давати не буду, бо мама не дуже любить перчене. Знаєте, тут, напевно, води спочатку треба налити. Почекайте, я думаю. Не будемо давати багато перцю, бо мама не дуже любить перчене. Я вже це казала. А я просто собі зроблю там соус, щось подібне, отдільно, коротше. Напевне, так і зробимо. Отдільно соус. Я вже... Ай, вдарилась. Я вже більш-менш знаю, який він буде. Буде трохи майонезу, трохи сметани, яких ще цих трав, коротше. <laughs> Спецій. Червоний перчик, сіль з чесником. Напевне, так. Оця запашна сіль. Вона така класна, вона така приємна на запах. Думаю, її я зараз сюди кину, щоб воно пахло файно.
О, бачите? І вона буде стояти отакого. Бо я хочу саме отак. Нам, коротше, так в школі в столовці дають, мені дуже подобається та картопелька, і я хочу таку саму, але я не знаю, як її готувати. <laughs> У мами питати я не хочу. Перше, я вже готую. Друге, я хочу перевірити, чи в мене вийде. А третє, я не знаю, чому я не питаю. <laughs> Розуму не хватило просто, розумієте? Так. Воно почищене. Це просто от навіть, це от є шкіра оця фіолетова, знаєте? Але воно саме вже почищене таке, типу, на місці там, де оці почки, чи що це таке, не знаю. Воно таке і лишається. Тому нічого я в цій картопельці змінити не можу. Буде така. Все, дивіться, який екзотик. <laughs> Ой, падає, падає. Я не знаю, що там з коментарями під іншими відео. Але надіюсь, замаленьке, ну що це таке? Але надіюсь, щось нормальне, ніхто там всякої дурні не пише. Бо я типу роблю, як вмію, що кому не подобається. Мені подобається, яке воно на смак, решта мене вже не цікаве. Тому цей. Не бачу сенсу писати щось погане. Типу, яке вам тіло, не розумію. Але всяке буває. Тому цей застереження. Тут готування суто на око. <laughs> Ні, чому? Є рецепти, типу, з рецептами там, де я читаю, але я все одно роблю на око. Тому немає ніякого сенсу прям чекати, що я буду все ідеально робити. Ось паляниця теж на око була роблена. Зараз все абсолютно як я хочу, як я уявляю, то так і роблю. Щось воно там гупає голосно, не знаю. Дивіться, ну це якась же картоха, а не картошинка. <laughs> Нехай. Щас печеться, поставлю його на серединку, щоб пеклося. Ну, файна картопелька. Такої класної форми. Це, походу, оця чіпсова чи що? Чи це просто рання? Не знаю. Мені просто подобається. Ну, дивіться, які файні стоять всі. Ай, ладно, все. Так, тепер я поясню більш класно, бо я просто показала, зараз я поясню. Дивіться, бачите, зараз. Для тих, що теж не знають, як я. Бачите, от серединка беремо приблизно і потім розділяємо її. От, надрізаємо. Ну, типу, по факту ми так само ось беремо. Надрізали. Бачите? І тепер далі розділяємо цю картопельку. Ми по факту як обрізаємо її навколо осі, як яблуко ріжемо. Але при цьому у нас не лишається качанчика. Отак.
А ще, типу, за хейт. Ну, я роблю, як я вмію, як мені хочеться. Типу, мені подобається. І мені здається трохи дивно, коли якась доросла тьотка чи мужик, я не знаю, ну, нехай буде чоловік, бо це якось по-бидляцьки звучить, типу, від слова бидло. То це трохи дивно. Типу, доросла людина говорить щось погано дитині. Я не розумію. Але, типу, все одно це нічого не відміняє, що якщо говорить доросла людина погано щось іншій дорослій людині, при цьому без ніяких конкретних причин, ну, от просто мені не подобається, то значить, ти робиш неправильно. Але при цьому результат є хороший. Ну, не знаю, це все дивно. Люди такі бувають злі, я просто з них не можу. Треба бути трохи позитивнішими. От, що. І так, вже моя вам порада. Не накидайте забагато. <laughs> Так, дивіться. А тепер реально. Як берете мисочку, то беріть її сухою, щоб до стінок не клеїлися всі спеції. Бо, типу, виходить, до води приклеїться. Ну, нічого, бараболька мокра. Я думаю, її зараз треба поляти олійкою. Почекайте, козня встала. Все, я його забаюкала. Не знаю, як надовго. Тому спочатку треба наляти олійки. Ну, яку хочу, то нехай таку собі бере. Мені ліньки йти по олійку. Подождите. Все, багато не буде. Так, тепер кидаємо паприку. Паприки багато не буде. Не буде, типу, забагато. Ну, нехай, може, ще досипемо, може не досипемо. <laughs> Надіюсь, мити не прийдеться. <laughs> Ну, побачимо. Перчик. Тільки його небагато. Так, по смаку. Коротше, не так, як треба було, воно впало. Нічого. Типу, не так, щоб все напечено було, а так, просто щоб смачно. Занюхніть просто. Льот. Не знаю, чи вона взагалі приклеїться, може, ми будемо тільки в соус кидати, ну, побачимо. Так. Куди ту ложку, не знаю. А тепер це все накриваємо і перемішуємо. Але це буде дуже шумно, тому не на камеру. Та-дам! <laughs> Ну, дивіться, воно прикольне, але щось мені підказує зараз. Ні, ця сіль загруба для картопельки. Її ми, напевно, зверху посолимо звичайною, як викладемо на цей.
Ну, коротше, як викладемо цей пектися. Це загруба. Цю ми будемо давати тільки в соус. Боже, люди, маю вредну козу. Ось, вродилася день чи два назад. І не хоче спати, що ви думаєте? Бо я, бачите, тут щось говорю. То вона вже стала, стоїть, дивиться на мене. Ну, це капець просто, оце вредно. Так, це якась дуже груба, їй на серединку. Ну, вона не вредна, вона просто хоче бігати, бо вже така велика. Ну, подивіться, знов встала. Ну, нехай там постоїть собі. Що на 2 години назад ми їх напоїли. Ондо вже бекає. Ну, от що з ними робити, скажіть мені. Я не знаю. Все. Отак. Тихо будь. Я знаю, що тут не так має бути, як я думала. <laughs> Я думала, все рівно викладу, але я бачу, ну з ним бавитися. Ну все, не маю що робити чи що. Мені ще зараз гречаники. Почекайте. І так, дивіться. Треба бути тихенько, бо вони вже хочуть вставати, а вони тільки що наїли. Ну, чуєте, вона мене чує. У мене тут ще лишилося чуть-чуть. Пару картошинок. Бо вони сюди тупо не влазять. Воно і так має бути так ріденько, знаєте. Ну, щось пішло не по плану, і воно не ріденько. Так, зараз ми попробуємо посипати їх сількою. Чого? Мені просто лінь йти по-іншому. А ця класна. Чш. Тихенько будь, не видавайся. А то люди будуть писати, що знов тварини в хаті. Смішні люди. Це чорна коза, вона така вредна, вона вже заситилася, вона бігати тільки хоче. А мене взагалі чути, я не знаю. Все, коротше, дивіться, файно. Багато солі не можна. Вредно для організму. Смачно. <laughs> Ну, всіх смачно. Все, коротше, мовчу. І так, дивіться, ось моя греча. Ось мій якийсь фарш. Я не знаю, що це взагалі за фарш, з кого він. Ну, він нормальний. Беремо так рукою, іменно рукою. У мене ж нема ложки. <laughs> Все, коротше, зараз. Знаєте, що я ще хочу? Я хочу до м'яса віляти соєвого соусу. Тільки я не знаю, чи воно буде норм. Ну, то зараз побачимо.
Нехай страждають всі від моєї кухні. Ну, нехай буде. Або ні, нехай ще чуть-чуть. Уф, капець, які експерименти. Так, далі у нас паприка і ото все. Що ж, і так, я вчора дивилася рецепт маминих гречаників, тільки я не пам'ятаю, чи мама давала муку, а дивитися мені не хочеться. Я думаю, м'ясо і так з гречею склеїться. Ще тут є яєчко. Ой, дивіться, в руки взяла його. Ну-ка, відділяйся. Жовточок. Клас. То думаю, воно повинно було б і саменьке склеїтися. Йой, яйця класні. Я ніколи не могла взяти в руки жовточок, а тут, бачите, раз взяла. Блін, з їжею ніхто не бавиться. Ну, коротше, сюди я кидала перчик, о, не перчик, а сіль. Ой, боже, дивіться, можу сюди ще фаршу кинути. Відео буде довге, якщо ви ще не зрозуміли. Так. Це мій ніж. Ставлю його на бік. Все одно ж тут все одно купу всього. Так, зараз я перемішаю і покажу. Дивіться, я його вимішала. Ну, я не знаю, тут десь не то третина м'яса, не то менша половинка. Воно от, форму тримає. Може, чуєте, що одне яєчко. А, і так буде. Треба пробувати, чи достатньо солоне. Не знаю, давайте ще чуть-чуть. І зараз будемо їх відбивати і шарити. Є! Ну, воно пахне гречею. Жорстко пахне гречею. Я думала, буде хоч трохи чути часник. Ну, ні. Не тут то було. Ну, коротше, зараз. І так, дивіться на результат моєї професіональної відбивки гречаників. Підсунемо сюди. Я взяла мукички, думала, буду муки обмакувати, але думаю, а може й не треба. Рецепт мій, коротше. Дві обмакала, обмочила. Ну, я не знаю, коротше. Обсипала, нехай буде. І зараз олійка нагріється, пожару таку і таку, і виберу, який смак краще. І тоді цей скажу, що мені подобається більше, і чи буду я його далі отак мукою обсипати. Ну, бачите, я гречки багато не того слова, вона чуть-чуть відлітає, коли відбиваю від рук. Але загалом воно клеїться, типу, воно тримається. Боже, людоньки, дайте мені розум. Я вчора вечором терпіла цибулю, <laughs> нарізала її вручну, так, по чуть-чуть, так, дрібнесенько.
Щоб нині її не дати.
Да!
Я зараз ото все назад кидаю.
Давай назад перемішуй.
Ну а що, думаю, так мало інгредієнтів, тільки греча, яйце і це, і думаю, нічого собі. І так, дивіться. Я їх заново переробила, сипала цибульки. І знаєте, тепер воно набагато, мені здається, смачніше. Хоча там ті без цибулі я не пробувала, але я впевнена. У мене соус соєвий. <laughs> Я не знаю, чому мені захотілося ним поляти, але тепер мені дуже подобається, яке воно на смак. Типу. Угу. Я жарила одну половинку з мукою, іншу без муки. На смак вони абсолютно одинакові. Правда, одну засильно зажали, і вона розлетілася. А так, то вони форми тримаються, типу, от. Не розлітаються. Все, ви зрозуміли. Головне їх добре відбити. Всі ось зараз жаряться, дуже смачні. Такі, як я хотіла. Так, ну хіба більше пожарити, але більше жарити краще не треба, бо, типу, сильно жарене — це погано. Ну, на цьому поки що все, потім ще покажу картопельку, вона вже готова, але я хочу таку прям запечену. І так, дивіться, яка в нас є картошиночка. Вона ж не така, як я хочу, типу, дивіться, вона вже червона, але не така, як я хочу, хочу ще зажаренішу. Вона не солона. Я її солила, а вона не солона. Це реально буде робити соусом. Типу, з соусом їсти солоним. І гречаничками. <laughs> Ну, гаряче ще. Але загалом це смачно. І таке, як я хочу. І так, я замішала соус, але я не показую, як його роблю. Коротше, майонез, сметана, спеції і сіль з чесником, і все. Дивіться, тут одна картопля солона, інша не солона. Не знаю. Пробую. На, от ось така. Так, макнемо, щоб воно охололо швидше. Тут дуже жарко. І дуже печеть, бо гаряче. Потрібно було постудити. Смачно. Дуже смачно. Мені подобається. Блін, ви цього не бачили.
Так, те, що треба. Ну, коротше, ще, напевне, хвилинки дві попечеться ця бараболька, щоб воно було ще більше рум'яне. І тоді лишу її в духовочці, щоб вона була тепленька. І будемо чекати на маму. Всім смачного, гарного дня, хороших вихідних. Не знаю, коли це відео вийде, але нехай. Миру, спокою, добра і здоров'я. Всім всього самого найкращого, коротше. <laughs> Всім па-па.